Всім, всім привіт, привіт, привіт. Із Східниці вам привіт. Е, я сьогодні зранку, думаю, пройдуся в кафешку в Рожеву на сніданок. І у мене було питання показати дорогу від вілли Семак. Значить, дивіться, я знаходжуся зараз ось біля вілли Семак. Виходите в ворота і повертаєте наліво. Повертаєте наліво і йдете, йдете як на третє джерело. Зараз буду показувати. По цій дорозі йдете до апарт-готеля Тріумф. Нікуди не повертаючи.
А так ідете, любуєтеся краєвидами, любуєтеся квітами, які ростуть в дворах. Ну, я оце так хожу. Ой, сьогодні щось вітерець. Гарно. Не жарко, краса. І ось ми дійшли до рі-, е, е, різ-, ну, дороги в різні сторони розходяться. Дивіться, тут магазинчики, це столиця, це Тріумф. І от біля Тріумфу вам треба повернути направо. І далі йдемо теж прямо. Кому? Доброго дня! Доброго дня, глядачі мої скрізь. Е, тут кому треба е, соляна кімната. У мене є огляди, багато оглядів на цю соляну кімнату, дуже гарна. Кому потрібна, в Тріумфі знаходиться. М, А ми йдемо далі. І щоб ви розуміли, я в окулярах. Але мене взнають і в окулярах тут. Ви подивіться зараз на річечку, яка вона мілка, геть зовсім. Прозора і дуже-дуже-дуже мілка. Дуже мало водички. Ну, бачите, зараз дощів немає і води дуже мало. Е, <laughs> Доброго дня. Е, тут знаходиться готель Київ. Ми проходимо і йдемо далі. По, по цій до, доріжці, яку зробили після повіні, після тої, коли повінь знесла все повністю. Бачите, тут зробили нову доріжку. І по цій доріжці ми йдемо, йдемо, йдемо аж до виходу на вулицю Шевченка. І ось так я вже дійшла, дивіться, до е, знову ж дві дорожки, да, дві дороги. Одна йде сюди наверх, це вихід на вулицю Шевченка, а ще є дорога через місточок. Зараз покажу. Нам просто треба піти по, по цій доріжці. Тому ми проходимо через місточок. Ні, можна піти і по цій, по дорозі. Ну, нащо нам іти по дорозі на сонці, як ми можемо піти по, ну, там від дерев, вон, затіночок. І нащо нам дихати тими вихлопами, які по дорозі. Боже, як пташки співають. Яка краса.
Угу. І тут ось тільки з великого містка сходите, і тут ось такий маленький місточок. Ми його проходимо. От, і тепер йдемо прямо аж до кафешки, до рожевої. Бачите, береги, як теж після повіні поукріпляли всі береги. Гарно так все зробили. І тут йдемо, йдемо, йдемо. О, проходжу повз, а тут як церква виблискує та, що на горі. На сонечку. От як. Тут трошки, тут, я не знаю, скільки тут, сто метрів, мабуть, від містка. Недалечко. І ось я вже дійшла до рожевої кафешки. Бачите, кофе-буфет. Ось вона знаходиться. Так, даю ще додатковий орієнтир. Ви йдете ось до слідуючого містка. На тому перейшли, а якщо ви не перейшли, якщо ви йшли по вулиці Шевченка, доходите ось до базарчика, тут сувенірний такий риночок, і є місток, який веде дорога на вісімнадцяте джерело. Боже, машина чуть не збила. Ось, оце дорога на вісімнадцяте джерело. Ось, бачите, базарчик, місточок, дорога на вісімнадцяте джерело. І ось де з кущем троянд, з трояндовим кущем, ось де знаходиться рожева кафешечка. Є столики на вулиці, можна сидіти, а це отакий зальчик тут. От щастя пахне кавою. Ви знаєте, тут заходиш, от такий аромат кави. От така приємна дуже кафешечка. От така. Є ку ар коди, можна, ну, щоб подивитися меню. Е, кнопочка визову офіціанта. Ну, це так тут.
А ще, знаєте, хотіла теж вам розповісти, була дуже здивована, коли я приїхала на віллу Семак і побачила багато дітей на віллі. І до мене підходить дівчинка одна і каже: "О, Таніта Life?" Я говорю: "Так". А вона: "Боже, я ваша фанатка, я ваша фанатка, і, і другі діти, і я вас дивлюся". Я чесно була здивована, знаєте, я думала, що в мене більш аудиторія, більш старша, <laughs> тут діти мені кажуть, що вони мої фанати. Я вам ставлю обов'язково сюди, щоб ви подивились, які у мене фанати є чудові. Наше підростаюче покоління. Так що ставлю вам, покажу. Ну, а я замовила, ось мені вже несуть латте. Угу, дякую. Поки вип'ю, дивіться, яка краса. Поки, поки чекаю. Замовила дві, Лара казала, тут дуже смачна яєчня з лососем. І я замовила дві порції, бо Лара повинна підійти до мене. От, бо я ще ходила на джерело, а вона зараз береться і повинна підійти. А от, і поки чекаю, думаю, поки що вип'ю кавуську. Ось така красунька, латте. Чекаємо. Я замовила омлет з лососем. Отак він виглядає. Дивіться, яка краса. Такий омлет коштує двісті тридцять гривень. Дуже смачно поснідали в кафешечки. От. І, і що? Треба сходити на перше джерело і попити водички. Вітер сьогодні. Тут знаходиться риночок, як я вам казала, сувенірний. Після сніданку, хоча в мене сьогодні сніданок був пів дванадцятої, якесь у мене інтервальне голодування виходить, вирішила піти на першу, на перше джерело і випити першої водички. Квіти. Це я взимку тут була. Взимку в людей була ось ця ялинка прикрашена вогниками. А зараз вже квіти.
Тут річка в такій гущавині, все так заросло, що нічого й не видно. Десь нема качок взагалі. І там нема біля містків, і тут немає. Де вони всі ділися? Десь полетіли в теплі краї. Не знаю де. Взимку стільки їх було, зараз немає. Так, хто не знає, переходимо через місток і спускаємося по сходах тут. По сходах спустилися і йдемо в сторону Діани. І повз Діану ми йдемо на перше джерело. Бачимо, ось тут Діана. Вона у нас залишається з правого боку. А ми йдемо по доріжці наверх на сходи. Хочу заакцентувати вашу увагу, що це саме джерело перше, один. Не один С, а перше джерело. Це зовсім різні джерела. І по своїм властивостям, і по лікувальним якостям. Ох, і трава яка висока, боже, в пояс трава. То якось тут ще огороди були, це щось і огородів немає. Все в траві. І ось попереду сходи наверх. І йдемо туди. Сходи подолано. І прямо із сходів, бачите, пряма дорожка до першого джерела. Є і вказівничок, бачите, що це туди, до джерела номер один. Це гідрокарбонатно-натрієва кальцієва вода. <laughs> Чи то самі повитирались букви, чи їм допомогли, не знаю. В ній є органічні речовини спиртових смол, гумових речовин, карбонових кислот, фульвокислот, а також специфічні фізіологічні групи мікроорганізмів, які підсилюють лікувальну дію. Слабомінералізована вода, джерело номер один, має сечогінну дію, сприяє механічному вимиванню і видаленню дрібних конкрементів, каменю, ниркового піску і продуктів запальних процесів, лейкоцитів, слизу і гною. От що робить перша водичка. Ну, ми йдемо. Я завжди кажу, що ця вода має властивості все вимивати, все погане, що в нас є в організмі. Якщо третя вода дробить ті камінчики, то перша все вимиває. Пісок з нирок, слиз, гній, все. Лейкоцити оці ненужні, все-все вимиває.
А люди виходять, це від джерела. Тут праворуч є колиба Будьмо. Давно я тут не була. Раніше ми сюди заходили, і тут у них і ціни адекватні. От, а потім, не знаю, багато писали, що в них там і альтаночки такі гарні. Ну, багато людей писали, що вони наготовують, якби, знаєте, наперед, і тоді тільки розігрівають. Не свіже приготовлене. То так ми більше туди й не ходили. От, і йдемо до джерела. Тільки із сонця заходиш сюди, як ідеш до першого, і тут зразу така, знаєте, прохолода. Пахне, пахне лісом, травою. Ну, тут гарно. Навіть коли на вулиці спека, ну, зараз великої спеки немає, але все одно сюди заходиш, і тут, тут немає вітру, там вітер, а тут тихо, гарно, прохолодно. І дуже гарно, красиво. Таке все зелене, таке все, знаєте, заросло. Дуже гарно. Бачите, як тут класно. Тут не, недалеко від дороги, зовсім поряд. Собача щось там гавкає чи скавчить. Так, тече постійно водичка. Перша. Гарно тече, тут черги нема ніколи. Ця водичка не відноситься до дуже сильних, ну, таких як третя вода. Ой-ой-ой. А, а, кришка нагрілася. От. Цю водичку треба пити не гарячу. Її підогріваєте взагалі до температури двадцять градусів. двадцять двадцять три вона повинна бути просто літньою водичкою. От. І, ну, я п'ю її за годину після їди. Вона мені взагалі, знаєте, я не відчуваю, тільки що тут стояв мужчина і спробував, каже, ой, така вонюча, боже, вона мені, <laughs> вона мені як взагалі звичайна вода з-під крану. Ну, знаєте, ну, типа, ну, без хлорки, звісно, просто от звичайна вода. Не знаю, я не відчуваю в ній вже, чи то я звикла просто до цих вод.
Дуже смачна вода. Я її особисто цю водичку дуже люблю, тому що в мене в правій нирці пісок постійно робиться. І оця водичка мені дуже гарно вимиває пісок. Я навіть робила У З Д до східниці, після східниці, щоб подивитися, що там робиться. І дуже гарно вимиває оця водичка, перша вимиває у кого пісок в нирках. Так що працює. Все, можна йти. Щось зовсім я не бачу білочок. Де вони? То тут взагалі завжди он сойка тільки. Взагалі тут багатенько завжди білочок біля першого джерела. А це взагалі не бачу. Одні пташки літають. Така тут дерева позросталися, наче тунель. І зараз, знаєте, по дорозі назад я зайду зразу на десятку, ну так як тут все поряд, да, щоб і наберу водичку зразу з собою десятку, а вже тоді вип'ю, там через певний час вип'ю в номері. І річ в тому, що, звісно, воно краще було пити біля джерела, ну, на протязі двох годин можна. От, можна випити, ох, і сонце сьогодні лупить. От, можна випити на протязі двох годин, от, тому виходить, тільки прийдеш в номер і через півгодини знову тобі треба йти. От, тому отак трошки, трошки виручаю сама себе. Звісно, я тут приїхала всього на шість днів, і це дуже мало. Ну, краще мало, чим нічого. У мене завжди такий девіз: краще мало, чим нічого. Ну і плюс я, ви знаєте, трошки відпочиваю. Після Європи я, я не заганяюсь тут, не бігаю прям по джерелам. Я відпочиваю нормально, якби, ну, от такий у мене light, повний light. От, і тому що додому приїду, там відпочивати мені не буде коли. Треба буде працювати. Переходимо дорогу і не будемо спускатися, отам, отам сходи були ті, що ми піднімалися, а ми повертаємо направо і йдемо по дорозі до Київської Русі. Який будинок, да? Автентичний. Дерев'яний такий гарний. Дуже мальовнича ця дорога. Видно вдалечині гори, вже такі трохи повищі, чим ці. Я люблю цю дорогу, якщо йти від третього до першого сюди, дуже гарні краєвиди відкриваються.
Доходимо до дороги. Дорога пішла прямо, це туди, туди пішла на Кропивник. Боже, такий вітер дує, чи буде вам що чути. Туди ж далі пішла там нова автостанція, магазин Феєрія Смаку, там я не знаю, ось тут зовсім поряд, ось тут знаходиться Феєрія Смаку, там де євротовари. Ну, а ми повертаємо наліво і йдемо, ось, ось Київська Русь, і йдемо на десяточку повз Київську Русь. Ну і знову десяте джерело. Дуже добре, що воно від нас знаходиться дуже близько, тому можна бігати по три рази на день. Ви знаєте, я так, ну, це трошки тут погуляла, да, сьогодні по Східниці. І, ну, я ж вам кажу, в мене немає зараз цілі пити воду. Тому я приїхала просто після оцього тура, після Європи, трошки відпочити в Східницю. І е, сказати, що це серіал «Східниця», ну, мабуть, мабуть, ні. Не той серіал, на який ви чекаєте. То, ну, я ж кажу, що я живу своє життя, яке воно є. І кажу так, як є. Якщо я приїхала сюди просто відпочити, то я просто відпочиваю. Відсипалася після цього тура. Е, ну, в общем, це таке. Не, тут дуже багато, я не виходжу зараз, е, якби, ну, так, трошки лайтово хожу, п'ю водичку, і на цьому все. Так, і хотіла ще вам сказати, мені оце приходять такі повідомлення. Таня, а спитайте в Лариси, чи є місця, щоб поселитись на віллу Семак? Серйозно? Це я як, должна підійти і сказати: Лариса, скажи, є місця? Для цього, щоб знати, треба ж знати, на скільки людей, на, на, на коли вам треба, який вам номер треба. А я ж в цьому, ну що я повинна е, бути передаточним звіном, а потім що вам е, озвучувати у відео? Для цього є номер телефона. Ви дзвоните, телефонуєте Ларі або пишете їй на Viber і всю цю інформацію питаєте. Ну, я ж не займаюсь поселенням на номер. Е, Лара у мене подруга по подорожам. От, я ж не, не займаюся тим, щоб селити на віллу Семак людей. Я сама так само приїжджаю сюди відпочивати, як і всі відпочиваючі люди.
Тому не треба мені писати такі повідомлення. Для цього є Лара, вона тут працює адміністратором і займається бронюванням житла. Тому, будь ласка, <laughs> я ще раз дам, а я в відео показувала номери телефончиків, і, будь ласка, бронюйте і пишіть їй напряму. Я тут просто відпочиваюча. Ви ж не, не питаєте у всіх відпочиваючих, ой, а чи є цим міста, чи нема, чи нема цим місць. Я цим якби не цікавлюся, я цього не знаю. О, це знає тільки Лара. Тому, будь ласка, до неї. З цими питаннями до неї. О, це, я ж кажу, це треба знати, на коли вам треба номер, на скільки місць, ну, скільки у вас людей, який номер. Ну, знаєте, це ж кожна людина собі особисто вибирає. Тому, тому з цими питаннями, ще раз кажу, до неї. Ну, от. І оце так, наче бистро, швидко дуже пролетіли ці дні. Завтра я останній день тут. І післязавтра вже ми вирушаємо, ми спочатку на Івано-Франківськ, тоді в мене потяг з Івано-Франківська і вже тоді додому. Так що час пролетів дуже швидко. І треба їхати додому, працювати і, все, і, і далі. І далі все, що, <laughs> все, що як зазвичай вдома. От. А з вами я на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. От. Будьте здорові, не хворійте. Всім всього самого-самого добренького. Всього, пока-пока всім. Всіх люблю, цілую, обнімаю.